Вікторія Володимирівна Забава. Українська письменниця, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України, учасниця багатьох творчих проєктів Запорізького краю, основна направленість – дитяча тематика. Вікторія Забава народилася в простій робітничій сім'ї в Махновському краї, а саме в містечку Гуляйполе. Її дитинство й шкільні роки пройшли в тім степовім краю. Успішно закінчивши школу, Вікторія відчула творчий потяг до літератури, друкувалася в місцевих періодичних виданнях. А ось першу свою збірку поезій «Слово на лавровому листі» вона видала в 2005 році. Пані Вікторія ввійшла до Національної спілки письменників України та стала учасником Всеукраїнської наради молодих літераторів в 2006 році. Цього ж таки року вона отримала звання лауреата обласного конкурсу обдарованої молоді. А вірші Вікторії Забави продовжують друкувати в колективному збірнику «Зорі над морем», всеукраїнському літературному альманасі «Хортиця», в обласній та загальнодержавній періодиці. Більшість своїх творів Вікторія Забава присвячує діткам. Цього року вона стала лауреаткою обласної літературно-мистецької премії імені Петра Ребра. Надихає, що у нашому рідному краї є такі письменники, як пані Вікторія. Зараз письменниця вимушена була евакуюватися з рідного міста, але продовжує писати та надихати своєю творчістю. Її остання збірка вийшла до людей усіх років. У ній вона ділиться своїми переживаннями щодо рідного міста, про війну, а також поширює патріотизм та віру. Свою промову я б хотіла закінчити золотими словами цієї авторки. «Народили міцних і дужих, мабуть, нас захищають святі. І ніхто, і ніщо нас не спинить, але й ми вже, на щастя, не ті. Золотий генофонд України».